Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat 1 Kombat League. І граю я за Кітану проти Скорпіона. Ось. Давно я не грав в онлайні за Кітану. Ну, у Скорпіона, звичайно, дуже велика привілегія. Так, тому що все ж таки. Так, добре, поїхали. Так, добре. Так, перемогли. Перший раунд перемогли. Поїхали далі.
Change is in the air.
Round two.
Важко, важко проти Скорпіона грати.
Fight!
У нього підлагує, до речі, інтернет. Він спеціально інтернет погіршує, друзі. Він, скоріш за все, так як я помітив, грати не вміє, і він, бачите, інтернет погіршує собі. Так. Угу. Бачите, це у нього притормажує, друзі, у мене все нормально працює. У мене працює все добре. Молодець. Я це очікував. Раунд. Ось і все.
Finish him!
Ось і все. Вони спеціально, друзі, погіршують собі інтернет, щоб перемагати людей. Це тільки роблять так очкошники, які не вміють грати. Я тільки не розумію, навіщо вони взагалі заходять в онлайн грати. Якщо вони не вміють.
Animality.
Якщо вони бояться грати. Подивіться, як все тормозить, бачите?
Kitana wins.
Ну нічого. Ви хоча б будете знати цей нікнейм, який грає так. Тобто, якщо вам попадеться ця істота, тому що людиною назвати я не можу, то ви будете знати, як він грає. Або як він грав.
I've heard. Round one.
У мене інтернет нормальний.
Fight!
У мене все нормально працює. Угу. Краде мій стиль, ну, як завжди, нічого нового. Ні.
Молодець. Боже, як все притормажує у нього, капець. Так, поїхали. Ага, мої захвати бере. І ще й мої захвати бере, друзі. Знаєш, що це ж мій стиль. Та, давай. <laughs> Давай так. Зонінгом хоче.
Round two.
Боже, оце, друзі, онлайн. Оце гидотний онлайн. Так. Давай, поїхали. Ти, головне, не блокуйся, чувак. Так. Тепер він не блокуватися буде. Я ж кажу, я їх знаю, як облуплених цих клоунів. <laughs> Вони всі однакові. Хай сидить. О, бачите, я ж кажу, оце його привілегія, що він може притягувати. Кітана ж не може. У Кітани цього немає. Боже, комбочку навчився, комбочку навчився. Давай, давай, чувак, давай, давай. Ну так, звичайно. Так. Ну що? Ну давай, давай. Давай, друже.
Finish him.
Ой. Ось і все. Перемогли, бачите. Не допомогло йому, що він погіршував інтернет. Нічого йому з цього не допомогло. І ще й програв. Так гідотно. Фуре. Обригався. Свинота. Де? Ти подивись на це. Боже, який жах. З голою дупою. З голою дупою програв.
Fatality. Kitana wins.
Отак. Буває. Що? <laughs> Все, друзі, я реально давно не грав за Кітану в онлайні. І все одно переміг. І ще перемогли 2-0. Тому я дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, а ми побачимось з вами в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось.